Олександр Дубіна пішов першим виконувати удар з одинадцятиметрової позначки. Олександр Кузьмаков пише, а зараз буде лотерея. Ну, це не завжди лотерея, це у футболі тренери не люблять так називати, тому що спеціально готуються до серії пенальті, вивчають, який кут можуть пробивати суперники, і дають завдання воротарям теж спеціально готуватися до цих ударів. Дивимось, як тридцять четвертий номер Титана виконує перший удар цієї серії пенальті. Вище воріт. Олександр Дубина не влучає ворота. Батько Олександра Дубіни теж на матчі. Засмучений він, що син не влучив. Вихованець з ДЮСШОР Чорноморець. І грав колись за дубль команди. Що під керівництвом Олександра Бабіча свого часу, Олександр Дубіна. А тепер інший екс-гравець Чорноморця і дубля Максим Булганін буде пробивати під десятим номером. І голкіпер Євген Макарчук теж, до речі, в Чорноморці свого часу грав. Теж в дублюючому складі. Подивимось, чи зуміє Макарчук врятувати і повернути цей рівний рахунок в серії пенальті, тому що поки що нуль нуль. І Максим Булганін теж не влучає. Поки що в цій серії пенальті ударів в ствір воріт ми не бачили. Поки що щастить голкіперам. І тепер Олексій Моторний під двадцять першим номером пішов бити. І тепер у нас нова інтрига, хто першим взагалі зуміє влучити у ворота. Чи буде це Олексій Моторний чи ні? І дивимось. Забиває. Робить рахунок один нуль. двадцять перший номер Титана. І де Андрій Фаюк, номер сьомий в складі Вітязя, бити другий удар для своєї команди. Нагадаємо, відкрив рахунок в цьому поєдинку саме Андрій Фаюк. Так буває часто, що гравець, який забиває в основний час, потім не завжди успішно проводить серію пенальті. Чи зуміє цей міф зараз е- розтрощити сьомий номер Вітязя?
Фаюк проти Макарчука. Забиває Андрій Фаюк. Зумів приєднати до свого голу в основний час ще й взяття воріт з пенальті. Ми просто е, додаємо по одному голу до рахунку. Тож, поки що один один в серії і три три загалом з голами в основний час. Роман Опря забиває сорок перший номер. Також красень гол з гри сьогодні Роман Опря провів і додав ще одне взяття воріт. Отже, ще один гол. Тепер Микита Ігумнов теж забиває дев'ятий номер Вітязя. Так, це в нас вже четвертий удар в серії. Поки що по два голи команди забили. Сергій Місержи. Ще один удар вище воріт. Тепер від двадцять третього номера. І тепер є шанс у Лаптєва вивести вперед свою команду «Вітязь». І потім ще по одному удару залишиться. Поки що два два в серії пенальті. чотири чотири це з голами в основний час. Нагадаємо, для тих, хто приєднався нещодавно до нашої трансляції і не бачив, можливо, основного часу. Лаптєв проти Макарчука. Забиває п'ятий номер і виводить вперед «Вітязь» з рахунком три два. І останній удар для «Титана», для е, команди зелених буде бити дев'ятий номер, капітан команди Олександр Завозненко. В разі хибного удару команда виходить з боротьби за золоті нагороди. Якщо забиває Олександр Завозненко, буде ще надія на Євгена Макарчука, голкіпера.
І забиває Завозненко, зрівнює. І тепер момент істини, який пішов виконувати Олег Войніков. П'ятий удар для команди «Вітязь». Супер досвідчений Олег Войніков. Ну, здається, що цей гравець навіть з заплющеними очима може забивати. Дивимось. Войніков проти Макарчука. Не допомогли ці танці Макарчука. Войніков забиває, і «Вітязь» виходить в фінал першої ліги. Отже, в фіналі команда «Вітязь» зустрінеться з Реал Фармою. Дякуємо всім, хто слідкував та вболівав за команди. В матчі за бронзові нагороди «Титан» зустрічатиметься з Південною Пальмірою ен ге у.